Незабаром буде Пасха, а тому піст у самому розпалі. Відтак у мальовничому FoREST Park організували досить цікавий благодійний і патріотичний захід. Деталі його проведення у сюжеті. У глибокому серці лісу, оповитому Пониковицьким округом, де тихий шелест дерев зливається з мелодіями пташиного співу, відбувся надзвичайно чарівний захід – пісний гастровечір у неймовірному FoREST Park, де працюють люди, які віддані своїй роботі. Ця подія, що стала справжньою окрасою культурного життя, була не просто вечерею, а благодійним заходом, що об'єднав довкола себе найповажніших людей, які надзвичайно цінують та допомагають Збройним силам України, які в свою чергу знищують москальську нечисть. У програмі заходу були витончені страви від молодого та енергійного шеф-кухаря Андрія Іоніна.
Я в першу чергу хочу подякувати власникам FoREST Park за таку можливість, що вони дозволили мені представити свою концепцію меню, концепцію страв пісних. Так як зараз піст, ми вирішили провести пісну гастровечерю, з яких складалося 5 страв. Були різні поєднання смаків, різна концепція. Взагалі на кухні працюю вже більше 8 років, на посаді шеф-кухаря я працюю вже більше 3 років.
Ведучою заходу була Юлія Желих, яка презентувала страви, що приготував Андрій. А тим часом від FoREST Park був організований конкурс.
У нас буде така невеличка вікторинка від FoREST Park. Це будуть прості запитаннячка. Ну, на перший погляд вони прості. Хто в нас збирає найбільше, от в мене в руках є такі прекрасні значки із FoREST Park. Хто їх назбирає найбільше, той отримає подаруночок. І, до речі, він буде навіть на вибір. Ви зможете собі обрати.
Питання для гостей ведуча ставила як прості, так і складніші. Присутні мали відгадати, у якому році був відкритий FoREST Park, яка його площа та чому саме таку назву має вище згаданий заклад. А ще у заході взяли участь представники творчої групи «Свої», які організували виставку та аукціон найкращих робіт.
Ну, я трішки більше розкажу про них, тому що коли говорять гармати, музи не мають права мовчати. Саме під таким девізом зародилася творча група «Свої». Наш світ занадто крихкий, щоб не любити його, і наш сьогоднішній спокій занадто хиткий. Наша мова, наша культура, наша ідентичність – все це має дуже дорогу ціну, і я розумію, що ви розумієте, про що я. Ну, а хто ми без коріння і без роду? Якщо ми станемо перекотиполем, то в жорнах історії, якщо не берегтимемо те, що маємо, і якщо ми не будемо цінувати те, що ми маємо.
Також у перервах між дегустацією організовували лоти, за допомогою яких була можливість задонатити на Збройні сили України. Зокрема, кошти спрямують на придбання антидронової рушниці.
Ну, ще трішки потримаємо інтригу. Ну і, звісно, уже готується наш десерт від нашого шеф-кухаря Андрія Іоніна. І хочу підбити підсумки. І настав час подаруночків від FoREST Park. Отже, давайте рахувати, в кого скільки є прапорців.
Дійсно, нація українців є незборимою. Саме тому у FoREST Park вчергове організували фантастичний вечір. Поки присутні мали змогу насолоджуватися унікальними пісними стравами, найбільшою подією вечора став благодійний лот, де присутні мали можливість придбати унікальні предмети.
Враження дуже чудові. Дякуємо нашим хлопцям-захисникам, що тримають наше небо, що воюють за наш спокій, що ми маємо можливість сьогодні тут побути в цьому залі, представити свої роботи, маємо можливість працювати, надихати людей красою, картинами і допомагати тим самим. Дякуємо Олі і Володі, що запросили нас.
Дякуємо команді FoREST Park, яка нас запросила та дала нам змогу провести цей благодійний вечір. Ми не будемо зупинятися, будемо старатися робити дуже багато, якнайбільше хороших справ для наших ЗСУ. І дуже дякуємо всім, що прийшли, завітали, отримали враження.
Я дуже радий, що таких заходів зараз багато, тому що зараз триває війна і потрібна допомога нашим воїнам. Тобто ті, хто в тилу, вони не мають права залишатися осторонь. Потрібна будь-яка допомога, тому що тільки разом ми зможемо перемогти.
Завдяки нашим хлопцям ЗСУ ми сьогодні зібралися на цей чудовий гастровечір. Все пройшло чудово. Супер.
Чарівна атмосфера вечора пронизана була мелодіями живої музики, що звучала від талановитих виконавців у супроводі кавер-бенду Perfect Band, а також неймовірної кулінарної майстерності шеф-кухаря Андрія Іоніна. Страви, які пропонувалися на вечері, були справжніми шедеврами вишуканої гастрономії, які не залишили байдужим жодного гостя. Закуски були підібрані таким чином, щоб кожен шматочок став справжнім експериментом смаку.
В першу чергу слава Україні! У нас сьогодні такий незвичний, можна сказати, вечір, але дуже патріотичний, дуже такий душевний вечір. У нас сьогодні зібралися люди, ми сьогодні зробили багато корисних справ. Ми скуштували страви досить такого відомого шеф-повара.
І можу сказати, що наш патріотичний концерт пройшов в такому піднесенні. Люди співали, люди десь трішечки відійшли від таких важких моментів, в яких ми зараз перебуваємо. І плюс ми зібрали кошти для ЗСУ. Це дійсно це дуже хороша річ.
Мені здається, що в такий непростий час треба кожен, хто не там, значить, має допомагати тут. І тоді ми переможемо.
Гості відчували, як кожна нота, кожний акорд, кожен вокальний зачин були відтворені з любов'ю та пристрастю до мистецтва. І саме завдяки цьому вони могли насолоджуватися моментом, забуваючи про буденні клопоти та справи.
Я можу тільки побажати нам і українцям всім перемоги в цей час нелегкий. Тримаємося, буде все добре.
Звучання Perfect Band не просто створило атмосферу свята та веселощів, але й допомогло підняти гроші на благодійну справу, підтримуючи військових та антидронову оборону. Їхні виступи стали справжнім додатковим подарунком для учасників гастрономічного заходу, роблячи цей вечір ще більш особливим. Дуже приємно, коли кожен з нас по можливості долучається до підтримки Збройних сил України. А FoREST Park, де не вперше проводять такі вечори, вчергове став місцем проведення чудового заходу, де поєднали приємне із корисним. Віримо, що спільними зусиллями нам вийде здолати ворога, а вже після того перемогу над рашистами будемо святкувати, звісно, лише у FoREST Park. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.